З Кашкайчика покажу вам. У нас пригнали люди на реалізацію. Всім вітання, Avto Razbor на зв'язку. Е, Кашкай, десятий рік, К дев'ять К, один і п'ять, передній привід. Так, як то мені цього прилада по лакофарбовому дістати? Зараз хочу показати вам по лакофарбовому. ВІН-код, ви пробиваєте там по базах, не по базах, не знаю, де вам буде зручно. Непоганий Кашкай в гарному кольорі. Не, не кастрюля, а такий темніший сірий. Так, давайте косячки, детально все по машині. Так, він дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К. В комплектації фаркоп, легкосплавні диски, тонований задній ряд, ключ у нас один, є отакі вітровички. Автомобіль має Android магнітолу, робочий кондиціонер, круїз-контроль, чотири склопідйомники. Ну, комплектація така не сильна, але є шестиступка і є правильний К дев'ять К. Машинка, ну, як ви бачите, вона не хімчищена, можливо, десь якась плямка на сидінні десь і залишилась, але критичного по ньому точно немає нічого. Давайте пропікаємо вам ел ка пе. Наскільки заявляють люди, які пригнали на реалізацію, що він є не фарбований. Автомобіль розмитнений на нашу фірму. До речі, кому потрібна допомога в розмитненні, кому потрібен надійний митний брокер, який, з якого все нормально, якого все працює, набирайте, будемо працювати. У нас з цим все дуже і непогано. Потрібно розмитнення, телефонуйте по цьому номеру телефона, розмитним, вантажне, легкове, будь-яке авто. Прорахунок, в принципі, якщо машини не ходові, то район чотирьох годин. Якщо машинка ходова, така, яка популярна і дуже часто розмитнюється, то буквально двадцять-тридцять хвилин прорахунок вартості розмитнення. Так, ви побачили, да, по кузову у нас жодного фарбованого елемента, все ціленьке, дах ціленький. По комплектації я вам озвучив. Ціна цього автомобіля десять тисяч двісті доларів. Хочуть. Ну, можливо, ви можете запропонувати якийсь торг, або знижку, або, наприклад, ще якесь докомплектування по ньому. Але, в принципі, чому я думаю, що багато не скинуть, тому що, значить, в нього сто дев'яносто тисяч пробігу у автомобіля заявленого. Ну, тут ви перевіряєте вже, звичайно, тому що машинка приїхала на рекламу, на реалізацію. Тому ви вже собі перевіряйте, приїжджайте окремо, підключайтесь, дивіться, читайте, пробивайте по базам. Я зараз дам він-код машини.
Так. В принципі, я думаю, вся інформація в інтернеті має бути доступна. Так, він код, будь ласочка. Ось, я так зблизька, робите скрін, забиваєте в базу, все перевіряєте. Десятий рік, все як має бути. Е, так, що ще я мав сказати? Що ще я мав сказати? Давайте будемо детально проходити. Е, по ціні, а, не по ціні, а по, по обслуговуванню, що по ньому робилось. Е, тут е, був мікроліфт турбокомпресора, так як мені сказали. Стоїть новенька турбіна, тому що з Польщі турбіну замовити дешевше нову, ніж її робити реставрацію. В автомобіля в даний момент, в даний момент стоїть новий ГРМ, олива, фільтри, помпа, все повністю сервісоване. І також, ну, такий педантичний продавець, що він у ньому також підкинув вкладиші. Так йому порекомендували, змінюєш турбокомпресор, підкинь відразу вкладиші. Ну, він все, в принципі, так і зробив. Тобто, що маємо на сьогоднішній день? Новий ремінь ГРМ, нова помпа, олива, фільтри, новий турбокомпресор. В принципі, як би там вам його показати, ну, важко зараз тут показати. По ЄГРу, по сажовому помилок немає, все в машинці працює. Ви можете сміливо розраховувати на те, що сервісувати його не потрібно. На ньому стоїть непогана зимова гума, лінзована оптика, під встановлення білет, диски з колодками, в принципі, при пам'яті. Резина, ну, резина гума зимова, вона така непогана. Тут диски нормальні, колодки на місці. В ходу машинка прикольна. Android магнітолка, не знаю, дорого, дешево. Пишіть в коментарях, приїжджайте, дивіться. Як на мене, машинка достойна. Так, дзвіночок перервав відео. Що тут? шість подушок airbag, напевно, у ньому, так? Все ж таки, да. шість аербегів, ще з бонусів. Ну, не знаю, ви набирайте, приїжджайте, дивіться, в нього є, хто, можливо, навіть шукав такий автомобіль в корозії, до речі, по ньому я не бачу. Якась обезшумочка, бачите, хтось собі робив. Він з Німеччини. Ну, болти не кручені, він не фарбований, все в оригіналі. Ремінь, бачите, ставився по інні ГРМ. Не тому, що там щось з ним було не так, ну просто він вже був віковий і його, відповідно, ременя підкинули. Стояв Continental, поставили іну, помпу, тут все, в принципі, лежить. Є така для песиків, чи якщо будете возити песика, є така ще штучка у нас цікава. І отут, що? А тут нічого. Ну, пінокомпресор, я думаю, я вмовлю, скажу, хай вам покладуть, або, можливо, знайдуть вам докаточку. Давайте пройдемо ще по нюансах. Значить, у нас бажано замінити значок Nissan оцей, переклеїти. У нього є на хромі тріщинки по косяках.
Так, давайте далі. Відразу все покажу, щоб ніхто там не придумував, що щось не показали, щось не досказали. Ну, можливо, декілька сколів є. Тут, до речі, як для німецького автомобіля, сколи мінімальні прямо, дуже мало. Тут невеличка така ямка, мікроямка малесенька присутня. Є такий задір на дверці. Чимось черканули дверку. Тут, бачите? Такі хромовані великі дзеркала. Ну, в загальному машина, я не бачу по ній якихось таких пошкоджень чи чогось такого би, що могли вас налякати. По салону у неї ніби порядочок. Карти, як ви бачите, живенькі. На ручках отут є теж такі сколики. Але ми їх пофарбуємо, я скажу, нехай, ну не ми, а ці хлопці, які продають, я скажу, нехай вам бонусом їх знімуть і перетруть, перефарбують, щоб вам було приємненько ним користуватися майбутнім власникам. Ось тут є такий нюанс, можна переклеїти, це звичайна плівка, хто хоче, можете реставрувати собі, або, я думаю, що можемо теж в предмет торгу умовити відреставрувати вам оцю частину. Тут просто наклеїться нова плівка і все. Ну і тут на ручці, але це теж ми, думаю, в предмет торгу вам поправимо. Ну, такий Кашкай, місто Рівне. Він не на Млинівській, але в будь-який момент доступний буде до показу. Як на мене, не знаю, ну, є як є. Пробігу я не читав, тому що обладнання у мене залишилось в селі, але обов'язково приїдьте і перевірте. Або пробийте по базі, я думаю, що це не буде проблема. Тут, тут воно читається дуже легко. Це К дев'ять К, він є і в сажовому, і в А Б С, і все тут буде на місці. Почитається на ізі. Тому так, просто, ну, діагностичне моє, на жаль, залишилось на дачі. Я сьогодні так вискочив і забув про це. А оця накладка, можливо, хто помітив, вона замовлена, має у понеділок бути на новій пошті. Тобто до моменту того, поки ви надумаєте це купувати, цю машину, вона вже буде на місці. Ну, гарно підготовлений, доставлена Android магнітола, повний сервіс, новий турбокомпресор, вкладиші, олива, Г Р М, всі фільтри. Ну, а далі не знаю. Далі вам вирішувати. Е, кермо перешите, вініл, це не шкіра, але буде носитися він добре, це схоже на оригінал, він десь за півроку, коли ви покористуєтесь, буде схожий фактично на оригінальне нісановське кермо. Круїзик маємо, шестиступку маємо, Android CarPlay маємо, гарно пахне машинка, е, дзеркала звичайні без складання і круто, що є курсова стабілізація, привід передній, якщо хтось не почув. Не фарбований Кашкай за десять двісті, десятий рік, один і п'ять К дев'ять К. Цікаво? Телефон в описі.